Премудрость прости, услышим Святого Євангелія, от Марка Святого Євангелія чтеніє.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вонмім. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що скаже, буде йому так. І тому кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слово Боже, яке випадає на сьогоднішній день, говорить нам про велику силу молитви, яку ми приносимо Богові з вірою. Як Ісус каже, якщо ви щось будете просити, а не буде у вас в серці сумніву, що ви це отримаєте, то каже Ісус, і буде вам так. Але знову, так як ми розважали, що молитва праведної людини має велику силу, що молитва, яку ми заносимо до Бога, якщо вона не є підтверджена, та віра, з якою молимося, не є підтверджена добрими ділами, ну то, відповідно, молитва може бути Богові немила і нам може не принести жодної користі. Крім цього, Ісус Христос сьогодні нам дає ще одну пересторогу, тому що молитва – це є наш щоденний приятель життя. Ми розуміємо, що це є головне джерело всіх ласк і всього того, що ми отримуємо в житті від Бога. І тому ми молимося щоденно, не тільки зранку і ввечері, що є тяжким обов'язком, але також протягом дня ми повинні молитися, коли є така можливість, а особливо тоді, коли якась важлива справа, є потреба. Ми зобов'язані молитися, що занедбують, на жаль, дуже часто християни. І перед їдою, і після їди, бодай коротенька молитва, ми маємо просити, щоб Бог благословив ту поживу, а в кінці подякувати Йому за ласки і дари.
Тому і Христос скаржився, що 10 оздоровив, а чому тільки один дякує? І так само, скільком Господь Бог дає дари, а чому так мало дякуємо? Скільки дарів протягом того дня, протягом кожного дня ми отримуємо? Насправді ми не здатні порахувати їх. Бо ми навіть не усвідомлюємо багато ласк і помочі, яка йде нам із неба, бо ми звикли, що то так має бути. Що ми так живемо, то є само собою. А само собою нічого немає. Вже саме наше життя і кожен день на землі то є великий Божий дар, який нам купив наш Спаситель Ісус Христос за ціну своєї найдорожчої крові. І тому ми повинні дякувати, ми повинні молитися не тільки зранку і ввечері, але і перед їдою, і після їди, перед початком кожної справи, роботи, а в кінці маємо подякувати Богові і не забути перепросити Його за наші провини, гріхи, а також за змарновані ласки. Ісус Христос також дає нам ще одну пересторогу, коли наша молитва може бути невислухана, а більше того, ще й засуджені можемо бути. Коли ви стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ви не простите, каже Христос, Отець ваш, що на небі, не простить вам провин ваших. Ось тому і головна молитва, яку навчив нас Господь Бог Ісус Христос, молитва Отче наш, що говорить? Ми не можемо навіть тої головної молитви помолитися, якби ми на серці не мали прощення для когось. Бо кажемо, прости нам так, як ми прощаємо. Знову, часто людина себе обманює, бо той гнів, образу, яку несе в серці, вона появляється на ділах наших. Це є наша поведінка, наше відношення в щоденному житті, чи до рідних, чи то до сусідів, чи знайомих. Немає значення, до кого би то не було. Але часто є так, що ми стоїмо, молимося так, чи в церкві, і що кажемо, ну, ми прощаємо. Так. Але на ділі ми не готові простити.
Тому що ми не хочемо спілкуватися з тою людиною. Ми уникаємо будь-чого спільного. Звичайно, не кажу, що треба, якщо людина, друга сторона не хоче в ніякий спосіб прийняти вибачення чи поєднатися, що ми, що ми можемо зробити? Ми дійсно не можемо нічого зробити, крім того, що можемо молитися в тому наміренні. Щоб Бог той гнів, який є в серці нашого ближнього, і то не залежить, чи то моя провина в тому була, чи то навіть людина сама в тому винна. Але якщо є така проблема, то ми з любові до Бога повинні принаймні молитися. Але в багатьох випадках ми можемо зробити той крок назустріч, але його не робимо. Тому що то легко так на молитві стати і сказати: Боже, я все прощаю. Але то треба на ділі. І згадаймо, як Христос наводить приклад. Коли ти приносиш Богові свій дар, жертву, прийшов до храму, і ти згадав, що твій брат щось має проти тебе. А Христос не каже, що ти маєш щось проти брата, але що твій брат має щось проти тебе, він в гніві проти тебе. І каже Христос, що зробити? Залиш той дар в храмі, повернися назад і помирися із своїм противником. Помирися зі своїм ближнім. А тоді повертайся і принеси з чистим серцем свій дар Богові. О те, що Господь Бог від нас вимагає, щоб ми себе не обманювали, а ми прощаємо в серці. Але чи на ділі, чи ми зробили все те, що від нас залежало, щоб помиритися, чи навіть з любові до Бога заради того примирення самому просити прощення. Але ми деколи наша гордість не дозволяє, бо ми думаємо, а чому маємо понижатися? Але знову згадаймо, яке велике пониження переніс Ісус Христос задля нашого спасіння. Чи Він мав переносити такі пониження, упокорення, таку ганьбу? Чи Він мав обов'язок? Він не мав обов'язку. Він міг себе захищати. І перед судом Пилатом, який був, то було найнесправедливіше судище в світі, де живого Бога саму правду засудили. І тому ми не біймося. Так, не впаде нас та корона. Навпаки, це є корона гордості. Хай вона паде, її треба розтоптати. Бо пам'ятаємо, що одна із умов доброї молитви – це покірна молитва. Бо Бог гордим противиться, Але людям, які в своєму житті відзначаються любов'ю, смиренням, прощенням, Господь дає свою ласку. Так говорить нам Слово Боже. Дійсно, молитва має дуже велику силу, особливо така одна із тих умов, щоб Господь Бог вислухав нашу молитву, то є часто обітниця, яку людина може дати Богові. Особливо, як людина робить якусь добру постанову, просить в Бога ласки, але взамін, наприклад, обіцяє, що залишить той чи інший налоговий гріх. Певно, що постанова мусить бути тоді твердою постановою, щоб не було потім гірше. То мусить бути праця над собою, якщо людина, наприклад, щось обіцяє, як Христос сказав, іди в мирі і не гріши більше, так, коли Христос оздоровляв, щоби тобі не сталося що гірше. Тобто дав Христос знати, що твоя хвороба, твоя неміч через твій гріх. Я тебе оздоровляю, але Христос попереджає, йди, щоби того більше не робив, бо може бути гірше тобі. І так само, коли людина щось постановляє, Господь Бог дуже радо приймає ті постанови і часто, набагато швидше людина отримає ласки. Цікавий приклад, в часі Першої світової війни один американський священник, який був капеланом у Франції, у війську, попав під газову атаку. То був отруйний газ, дуже сильно був затроєний організм, так що його ледве врятували. І практично не міг ходити, але з часом його підняли на ноги, але він не міг говорити, втратив голос. А що священник може, якщо немає голосу? Якщо він взагалі тільки міг ледве пошепки говорити, і то невиразно. Міг, звичайно, приватно відправити службу Божу, молитися, так, але він не міг проповідувати Слово Боже, і це було велике горе для нього. І тоді, коли лікарі не можуть йому нічим більше допомогти, в такому стані він виходить з лікарні, де він тільки говорить пошепки і дуже невиразно. Він їде до Люрду, до тої печери, де з'явилася Мати Божа. І щиро благає її про поміч і складає обітницю: Мати Божа, що за це обіцяю, що до кінця свого життя буду ревно служити і проповідувати Твого Сина.
І справді отримує на тому ж місці в Люрді, в нього повертається голос, і під час святої літургії йому дають сказати проповідь. І він голосно, дзвінким голосом голосить Слово Боже. І ті, які приїхали з ним, люди, які знали його, дивуються, бо дійсно це є велике чудо і ласка Божа. Ще 40 років Господь Бог благословив йому, Мати Божа, він служив як священник, а опісля як єпископ в Америці. Так, Бог вислуховує молитву, і дійсно людина повинна деколи дати щось взамін Богові, не просто просити, просити і просити. А що ми даємо Богові? Ми повинні також дати свої добрі діла, своє життя, своє серце віддати Господу Богу. Амінь.